Мир вам, возлюблені браті, сестри, читаю Псалом сорок третій, п'ятий вірш. Чому ти сумуєш, душе моя, і чому тривожишся у мені? Покладайся на Бога, адже я прославлятиму Його, Бога мого особистого спасіння, мого Бога. Чому душа переживає? Тому що душа не навчена від Духа Святого. Вона не навчена Духом, який в тобі відроджений від Духа Святого. І тому душевна людина, вона е, показана, що вона переможена душевними гріхами. Чому Христос сказав: спасайте душі ваші? Тому що душу треба спасти від гріха. Ми жили по духу князя світу цього. А тепер апостол Павел вчить нас в посланні до римлян в восьмому розділі жити по духу. Що це означає? Всі твої емоції гріховні мають бути переможені емоцією любві, емоцією Бога, милосердя, сострадання, радості, миру. Не може, Галатам п'ятий розділ написано, душа, яка наповнена гріхами, вона в роздратуванні, в крику, злобі, ненависті і так далі. Тому видно християнина, який не працює над собою, і коли йому наступають на душу, наступають на ногу, наступають на тіло, коли він огризається, коли він нервується, це видно, що душа його не приборкана його духом, що цей християнин в проблемі. А ти проаналізував себе, а ти подивився, коли тебе ненавидять, коли тебе не люблять, коли тебе оскорбляють, коли твої діти, коли твоя дружина, коли твої сусіди на тебе наступають. Ти в якому стані? Ти огризаєшся, ти гніваєшся? Перевір себе. Якщо ти в такому стані, то твоя душа не приборкана Духом Божим. Вона не підкоряється Духу Святому. Хай Господь поможе і тобі, і нам всім. Амінь.